Звичайно, свої свята бувають не лише в дошкільних закладах. Одне з таких свят, День училища, відзначали нещодавно вихователі та учні міського професійно-технічного училища номер 7. Стає вже традицією, що в лютому-березні міське професійно-технічне училище номер 7 проводить День училища, своєрідний звіт учнів та вчителів закладу перед батьками, майбутніми його абітурієнтами, всією громадськістю міста. І хоча сьогодні сьоме училище переживає далеко не кращі часи, базове підприємство, акціонерне товариство «Ковельсільмаш», яке колись називало училище своїм навчальним цехом, саме на ладан дихає, а коштів з бюджету ледве вистачає на стипендії учням та зарплату педагогам, все ж, незважаючи на всі складності, традиційне уже свято відбулося і цього року. Більше того, саме на нинішньому святі в фоє Палацу культури і техніки імені Шевченка демонструвались не лише діючі моделі юних умільців, а й широкий асортимент нових виробів, що віднедавна почали виготовляти в майстернях училища і які тут же на виставці могли придбати усі бажаючі. Ось лише дещо із представленого в святковій експозиції. Вироби вишивальниць художньої вишивки та гончарів-живописців – традиційне мистецтво, яким споконвічно славилася українська земля. В училищі взялися за їх відродження, мабуть, і тому, що для того ж гончарства, скажімо, не потрібно шукати сировину на стороні і платити за неї чималі гроші. Один лише цікавий факт: за годину, протягом якої діяла згадана виставка, реалізовано продукцію на декілька мільйонів карбованців, які дуже знадобляться колективу училища за умов нинішньої фінансової скрути. Учні випускних класів шкіл міста мали можливість переглянути рекламний фільм про училище, відзнятий ковельськими тележурналістами. А у великому залі палацу звітували аматори художньої самодіяльності професійно-технічного закладу. До речі, в гуртках художньої самодіяльності училища зайняті більше 30% учнів. Багато з них саме в училищі відчули радість творчості і спілкування, вперше познайомившись з мистецтвом співу і танців, і віриться, що це знайомство з прекрасним запам'ятається їм надовго і знадобиться у їх дорослому житті. Схвальними оплесками проводжали глядачі зі сцени учасників духового оркестру, танцювального колективу, фольклорного та драматичного гуртків училища. Професійно прозвучали пісні Юрія Франчука та Тетяни Матлах у супроводі ансамблю народних інструментів під керівництвом Олексія Кіпеня.
Загалом же звітний концерт засвідчив, що, незважаючи на всі фінансові труднощі, навчально-виховний процес в училищі не згортається, а юнаки і дівчата училища прекрасними зразками виготовлених власними руками творів, запальним танцем і мелодійною піснею роблять і свій внесок у справу відродження і пропаганди славних традицій своїх предків.